Привіт, друг! Мене звати Ігор Халавка і вітаю тебе на моєму каналі по заробітку в інтернеті. Сьогодні хочу розказати про такий коротенький кейс по заробітку в інтернеті, за допомогою якого ти зможеш заробляти хоча б 100-200 гривень на день. Для цього нам потрібно буде два сервіса. Сервіс фріланса кворк і сервіс для створення логотипа логастер. Для початку нам потрібно зареєструватися в сервісі фріланса кворк. Ну, тут реєстрація простенька, ссылка для реєстрації буде внизу. Для того, щоб зареєструватися, потрібно перейти по цій ссылочці і ввести свої дані, там логін, пароль, імейл, вам прийде активаційний лист на почту вашу. Бажано вводити почту від Gmail, бо тому що на Mail.ru не завжди доходять листи. І на чому ми будемо заробляти на цьому сервісі кворк? Кворк тут у нас це є сервіс для фрілансерів. От тут всі вакансії, всі роботи, які затребувані на цьому сервісі. Тут, наприклад, ми будемо заробляти на виготовленні логотипів. Бачите, отут логотипи. Нажимаємо логотипи і нажимаємо «Добавити кворк». І ми отут вводимо свої дані. Я зроблю там, я зроблю логотип. Об'єм услуг заказу одного кворка от за 400 рублів, тому що 100 рублів забирає сервіс. За 400 рублів ви, наприклад, зробите там 4 логотипа. Ну, 4 логотипа по моїй системі, які я вам зараз покажу, то можна зробити буквально там за годину, за 2 години. Якщо натренуєтеся, то можна і швидше зробити. І тому тут потрібно далі категорію. Категорію вибираєте теж яку, потім опис, який ви хочете там, щоб замовник бачив. Там, ну, зрозуміло, що потрібно це все з розумом написати, це все оформити, зробити пару логотипчиків по тій системі, які я вам покажу, і ось сюди їх загрузити, щоб замовник мав уявлення, на що ви здатні взагалі-то і що у вас в голові. І створити кворк. І тоді появляється кворк. Кворки, наприклад, вон такі от появляються отут для замовника, наприклад, якщо я покупець буду, і для мене от будуть отакі кворки. Я зайду от на цього, то цей чувачок, наприклад, за 500 рублів зробить мені Бачите, все, що хочете. Тут повний комплект послуг, в тому числі і дизайн логотипу. Ну і менше з тим, ми ж будемо заробляти тільки на логотипах, а щоб заробляти на логотипах, то нам потрібно зайти от на сервіс логастер. Ссылка для реєстрації на сервісі буде внизу під відео. І прошу по ній заходити. Так, значить, сервіс логастер. Можна створити безкоштовно логотип. Дивіться, створюємо. Нажимаємо кнопочку "Створити логотип безкоштовно". Підгружається. Наприклад, я хочу створити логотип під назвою Ігор Халавка. Тут внизу є "Добавити слоган". Я додаю слоган. Хочу, щоб у мене ще був слоган. Слоган буде "Заробіток в інтернеті". Далі виберіть вид діяльності. Вид діяльності. Так, тут у нас вид діяльності, ну, наприклад, ми виберемо, то в залежності, який вид діяльності замовник замовить, чим він займається. Ми ж, наприклад, виберемо, ну, наприклад, інтернет. І нажимаємо кнопочку "Далі". Бачите, тут у нас кучу сторінок, ми можемо гортати це все. Кучу логотипів побирали. Ну так, і тут можна його скачати. Ну, скачати він, та якби для скачки він платний, а безплатно можна скачати в маленькому вигляді, тому якщо ви його будете збільшувати, то буде якість дуже погана його. Ну, але я думаю, що ми, українці, люди не дурні, і ми придумали он таке. От, наприклад, я хочу оцей логотипчик у великому розмірі, тоді я на нього нажимаю редагувати фото і вискакує таке тільки з цими водяними знаками ззаді. Тим більше тут ще можна навіть собі редагувати, можете таке розташування, таке розташування, таке. Вот. Бачите, можна розташування. Ну, ми собі виберемо, наприклад, отаке. Далі мені потрібно його якось звідси зняти. І бажано не в такому, а у більшому розрішенні. Тому ми заходимо сюди на налаштування браузера, де оті три такі полосочки, і тут є масштаб 100%. Ми нажимаємо на плюсик і так нажимаємо до 300%.
От, бачите, у нас воно вже велике. Тепер я заходжу сюди, де є мій комп'ютер, вибираю цей інструмент перо. Це інструмент для зняття скріншоту з монітора комп'ютера. Нажимаю два рази клавішу мишки і беру, ставлю в кутик і знімаю отак екран. Нажимаю зберегти, зберігаю на робочий стіл. От воно у нас вже збереглося на робочому столі. Ну і тепер досить просто за допомогою Photoshop, наприклад, Photoshop. У мене два Photoshop якісь, отут такий, новіший і старіший. Я відкрию старіший Photoshop. За допомогою Photoshop ми відредагуємо це фото. Просто заберемо ці водяні знаки, які ззаді є. Так. У нас от Photoshop відкрився, просто беру це і перетягую сюди. Нажимаємо ОК. І воно у нас вже в Photoshop. Для зручності збільшуємо екран і вибираємо, наприклад, отут, вибираємо інструмент волшебна паличка. Нажимаємо на це поле. Воно у нас все виділилося, нажимаємо Delete і отак по черзі все удаляємо. Ну, я зараз перемотаю відео, поставлю на паузу і зроблю це швиденько. Так, дуже важливо не пропустити ось такі моменти, як є у цьому. В літері О, в R, в А, в В. От в серединці теж лишається цей фон. Його треба, це все треба удаляти. Во. І нам потрібно має бути все біленьке. Так, вроді би ми все удалили. Ну, я так бігло це все зробив. Тепер ми нажимаємо файл. Сохранить как. І, наприклад, там набираємо, підписуємо логотип. Логотип.
Логотип. Вибираємо формат, наприклад, JPEG. І зберегти, вибираємо на робочий стіл. Окей. Закриваємо Photoshop, він нам вже не потрібний. От цей логотип зберігся. Відкриваємо, от він, бачите, тут чуть-чуть лишилося, але це не суттєво. Це просто акуратніше треба ще раз відредагувати в Photoshop. Ну і бачите, логотип ми зробили. І ви спокійно з такими логотипами можете йти вон сюди, на біржу кворк. Створити пару таких логотипчиків. Створити пару логотипчиків і нажимати Створити кворк. Тут все заповнити для замовника, щоб все було зрозуміло, теги, срок виконання. Один день, я думаю, за один день можна зробити 3-4 отаких логотипа спокійно, так як я вам показав. На це буквально пішло, я знаю, там 5 хвилин. І заробляєте. Якщо і виставляєте собі, ну я не кажу, що ви зразу будете там мільйони тим заробляти, але я думаю, воно налаштувало собі там за півгодини таку от систему і нехай собі стоїть. Ну, час від часу вам буде приходити замовлення. Від цього час від часу подивляйтеся сюди в цей сервіс, в кабінет, буде приходити замовлення на виконання там завдання, там, щоб намалювати там логотипчик. Вот. Ну, такий то сайт, такий то кейсик для заробітку. Ну і що хочу сказати. Хочу сказати, тут ще є можливість заробляти для тих, хто хоче мати пасивний дохід. Пасивний дохід вам потрібна от партнерська програма. Після любої ссылочки, любої ссылки на сторінку в системі кворк, ви просто поставите свій рефський ідентифікатор, і ця ссылочка стає вашою партнерською. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть коментарі під відео. Якщо ви не знаєте, як користуватися програмою Photoshop або не можете її ніде дістати, якщо не знаєте, де взяти програму для зняття скріншоту з монітора комп'ютера, тоді пишіть це під відео в коментарях. І якщо вам відео це було корисне і допомогло, якщо воно вам допоможе заробити хоч якісь гроші, то я буду дуже радий, що я створюю такий корисний контент. І тому, якщо відео сподобалось, ставте лайки, Пишіть коментарі, підписуйтесь на відео. З вами був Ігор Халавка. І до зустрічі, до нових відео.